В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, дорогі отці, браття та сестри, ми з особливою радістю і благовінням вшановуємо пам'ять одного з найулюбленіших і найбільш великих святих Миколая Чудотворця. Багата і славна історія нашої церкви знає безліч великих імен, але ім'я святителя Миколая сяє особливим сяйвом. Його шанують не лише православні християни, з повагою згадують мусульмани, а в окремих народах навіть ті, хто далекий від християнства. Чому ж саме він став настільки близький для серця кожної людини? Тому що все його життя – це жива проповідь милосердя, співчуття, доброти і непохитної віри. Він прославився не красномовством, а ділами любові, не владою і силою, а смиренням і милосердям. Він був душею, що відгукується на чужий біль, серцем, що зігрівало скорботних, і руками, які завжди поспішали на допомогу людям. Хоч жив він в далекі часи, але приклад його життя і служіння надихає кожну людину, яка в своєму житті хоча б раз чула про цього Божого угодника. Ми і сьогодні навчаємося від нього милосердя до потребуючих, стійкості у сповіданні віри, мудрості перед неправдою, простоти та щирості серця. Саме тому й називаємо його своїм вчителем, бо він навчає нас, що духовна перемога неможлива без любові, що справжня сила розпочинається з добра, а віра проявляється не в словах, а в ділах. Ім'я Миколай перекладається з грецького як переможець народів. І справді він перемагає серця людей не владою і страхом, а своїм життям, сповненим милості, лагідності і самопожертви. Його перемога – це перемога любові над людською байдужістю, добра над злом, небесної благодаті над людською слабкістю. Все його життя було безперервне служіння Богові і людям. Чудеса, які він звершував як протягом свого земного життя, так і після, це жива дія Божої благодаті через людину, яка цілковито віддала себе всього служіння Богові. Не дивно, що про нього знають не лише дорослі, але й діти, які з дитячою вірою завжди чекають від нього подарунків, благословінь і захисту. Та сьогодні, дорогі браття та сестри, Ми, дорослі, як і діти, також чекаємо від нього небесного заступництва. Бо час, в який ми живемо, він непростий. Наш народ проходить через випробування війни. Наші захисники щодня дивляться в очі небезпеці, а наші сім'ї чекають своїх синів і дочок. Наші серця скучили за миром, і в наших серцях лунає завжди глибока молитва за перемогу. Немає, напевно, жодної людини, яка хоча б раз в своєму житті не зверталася до цього Божого угодника зі своїми молитвами і проханнями. Більшість із нас, напевно, коли були дітьми, ми писали листи до чудотворця, щоб він дав все те необхідне, яке ми потребували, будучи малими дітьми. Якби ми сьогодні з вами, дорогі браття, писали лист до цього чудотворця, він, напевно, був би таким. Святителю Отче Миколаю, не забудь про нас, відвідай наших воїнів, зміцни їх у боротьбі за правду і свободу, покрий їх своєю молитвою, зміцни їхній дух, збережи їхнє життя. Ти знаєш, що найголовнішим подарунком для всієї України, дорослих і дітей, це наша перемога над ворогом і благословенний справедливий мир на нашій землі. Тож молимо Тебе, будь захисником нашого народу, охоронцем кожної української родини, будь втіхою для скорботних, будь світлом на шляху до нашої перемоги, а для всіх нас будь взірцем християнської любові. Навчи нас бачити тих, хто потребує допомоги, допомагай не черствіти серцем, спонукай нас завжди робити добро. Навчай нас мудрості бути вірним Христу завжди, в будь-яких обставинах нашого життя. Ми віримо, що Ти бачиш наші потреби, наші скорботи, бачиш наш плач. Тож там, перебуваючи на небесах, разом з Отцем Небесним просимо, не залишай нас, допоможи нам долати труднощі і випробування, допоможи нам бути гідними християнами, гідними українцями, які виборюють сьогодні свою перемогу та право на існування. Святителю Отче Миколаю, не полишай нас, а збережи всіх нас. Амінь.